Лот номер 4. Брендові сумки. 15 одиничок. В цьому лоті у нас дві сумки. Це два шопери від УК. Чи, ну, правильно казати, АГ. Але ми так звикли. Далі йде блок Sandro. Sandro – відомий французький бренд. Більшість із цих моделей ви зможете побачити на офіційному сайті. Там, де у нас відділення з внутрішньої сторони, далі внутрі два відділення і ще й маленький карманчик. Ручка дуже зручна і сумка культова модель. Далі твідова сумочка ще одна. Оця застібка – це культова застібка від цього бренду. Така впізнаваєма. Цю форму вони нещодавно почали випускати. Подивись, там є ціна на цьому. Що тут? Є ціна. Дивіться, рітейл 275 євро. Sandro. Наступна в кольорі бургунді, червоне вино. Шикарна. Я думаю, хтось вже закохався в цей лот. І в кожному лоті у нас дві срібні. Також тут довга ручка є. Наступний блок – це сумочки. Також Франція. Невагомі. М'якенькі сумки, пуфи. Натуральна шкіра. Французький бренд. Є довга ручка. Давайте я вам покажу бірку. Oakwood, Париж. Виділка неймовірна. Вони використовують натуральні складники при дубленні. І дві сумочки шопера також від Oakwood.